Нормандський формат по телефону. Прес-секретар російського президента Дмитро Пєсков повідомив, що учасники Мінської зустрічі найближчим часом обговорять хід виконання домовленостей в телефонному режимі. А президент Франції Франсуа Олланд не виключає, що за кілька тижнів нормандська четвірка може зібратися знову. Про розвиток теми мінських домовленостей за кордоном далі Леся Красун.
Євросоюз не відмовляється від санкцій проти Росії, які ухвалили раніше, заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель.
Dass die Diskussion vertieft im Rahmen der zu Schwierigkeiten kommen.
Черговий етап каральних заходів набере чинності за планом 16 лютого. Це відповідь ЄС на атаку Маріуполя проросійськими сепаратистами.
Es gab heute eine ganz allgemeine Einschätzung.
Новий штрафний режим містить візові обмеження та арешт майна в Європі 19 приватних осіб, серед них і українці, і росіяни. Крім того, в додатковому чорному списку 9 компаній. Імена та назви поки що невідомі. Водночас Брюссель готовий і на нові санкції.
Wenn es gut geht, werden wir diesen Prozess erfreut begleiten.
Досі зберігається можливість гідної відповіді.
Wenn es Schwierigkeiten gibt, schließen wir auch weitere Sanktionen nicht aus.
Якщо все піде добре, якщо процес буде підтриманий, ми це помітимо. Однак, якщо угода не запрацює, ми не виключаємо ймовірності запровадження нових санкцій.
Das ist das, was ich heute sagen kann zum Verlauf des
Такої ж думки французький президент Франсуа Олланд. За його словами, надія на мир є, однак зараз говорити про повний успіх зарано.
Це крихка угода.
Mais c'est un accord fragile.
Вогонь має стихнути лише опівночі в неділю.
Fragile parce que le cessez-le-feu ne sera effectif
До того часу ще може статися багато різних подій, можуть з'явитися нові жертви. Це хитка домовленість, оскільки припинення стрілянини має запрацювати на місці.
que dimanche à minuit, enfin plus exactement.
Франсуа Олланд поки що відмовляється передавати Росії бойові вертольотоносці «Містраль». За його словами, умови для їх передачі Росії ще не виконані. Два кораблі Москва мала отримати ще торік восени, однак через події в Україні вони й досі залишаються у французькому порту. Тим часом після Мінського саміту Євросоюз вирішив відновити газові переговори з Росією та Україною, повідомив голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер.
Ми повинні перезапустити тристоронні перемови з енергетики, оскільки не хочемо, щоб узимку 2015 року повторилися події попередніх років. Новий етап переговорів стартує негайно.
А ось у Кремлі вже заявили, Росія не може виконувати комплекс заходів з мінських домовленостей, оскільки вона не є стороною конфлікту. Про це повідомив прес-секретар Володимира Путіна Дмитро Пєсков. Однак, за його словами, Росія є гарантом врегулювання кризи на Донбасі. Леся Красун, Перший національний.